Привиди існують.
Вас вітає Анімешна Жабка, і це огляд на фільм «Багряний пік». Привиди існують. Саме з цього починається фільм, з такого собі міні-спойлеру, в якому нам показують головну героїню цього фільму, а саме Едіт. Перше наша Едюша побачила привида в десять рочків після похорон матері, коли, будучи малою обісранкою, до неї доїбалася якась захогрінь, яка сказала, щоб мала стереглася багряного піка. Мала ж, звичайно, на це болт клала, хоча пам'ять в неї про цю чепушилу залишилася, а тому через чотирнадцять років, будучи старою дівою на селі, Едюша пише книжечки про привидів. Вона їх і видавати хоче, але таку дичину видавати ніхто не хоче. Тому дівуля жаліється на це батя, який їй вручає нову писюкалку, щоб тішити свою кровиночку. Кровиночка, до речі, веде себе як типова «я не така, як всі», а тому встигає підціпити цим понторіза баронета Томаса Шарпа, що припхався до її баті за бабосами для його машини. Батя нашої мадами ж шле цього понторіза на три веселі букви.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
І увечері відправляється на місцеву тусню з ще одним претендентом на лапку нашої Едюші, а саме з лікарем Аланом, який є близьким дружбаном сімейства. Едюша ж на тусню не їде і тому вислуховує знову застереження від привида, що бляха, мать, сиди дома і не піздуй на цей багряний пік, йобнута. Але Фантомас, який припхався і засав у вуха нашій дівулі, успішно виводить її на тусню, де всі ловлять на це ахуй.
Значит, приходит.
Ой, боже, господи, мать моя женщина, помилуй.
Мама дорогая.
Такая чума ходячая, это хана. Мы когда его увидели, мы начали просто ржать.
Таке, наверное, вживу первый раз бачила. Я ну раз не бачила, а вживу первый раз. <laughs> Тебя часто бьют?
Ну как так можно одеться?
Слухай, ти будеш мене обсуждати за спиною? Та ти взагалі знаєш, хто я?
Ти що, долбойоб?
Ні, я ворожка.
Томас знайомить Едіт зі своєю сеструхою Люсіль, а потім починається жорсткий dance. Доктор спостерігає за цією сракоплясією і явно думає: блять, чим він краще мене, лярво. Сракоплясія закінчується, і після цього починається активне спілкування нашої мандавошки з Фантомасом. Батя дівулі цьому не радий, а тому просить місцевого нюхача дізнатися, що це за хер і що він себе уявляє. Едюша ж тим часом навідується до Алана і вислуховує лекцію про привидів, яка їй заходить.
Можливо, ми бачимо деякі речі лише коли настає слушний час.
Він такими оченятками на неї дивиться, та ти шо?
Nice.
В один з днів Фантомас бере каблучку у сестри і, попри її відмовки, мовляв, тоха, вона ще сопля зелена, жалко, подумай, Томас все ж планує зробити пропозицію малій. Але батя дівулі виціплює раніше цих двох і каже, щоб вони збирали манатки і уйобували з міста, бо він все про них пацючків і їх афери знає, а тому дає зверху ще їм на лапу та каже, щоб Фантомас Едюші розбив серденько. Пацючки Кажуть, без питань, і шлюче Едюші вони уматують на всі чотири сторони. Але не там то було. Зранку нашому баті потихому розфігачують кукуху, а малій Фантомас шле сопливого листа, мовляв, сорян за все, я тебе не вартий, бо бомжую, і взагалі твій батя попросив це сказати, і все таке в цьому роді. Коротше, сцить у вуха по максимуму. Тому Едюша на всіх парах мчить до Тохи і засасує його. А потім дізнається, що батя все, не може більше гоп-гоп чи не гоп. Після похорон новоспечене подружжя прибуває на батьківщину до Томаса в розйобаний маєток, де добувають червону глину.
Це мій район, блядь. Отам магазин продуктовий, а отам кохви можна купити. І оце. Оце що? Це чоловік колиться собі венку, може, заболів. Чого ти обращаєш внимание тільки на хуйове, блядь?
Фантомас представляє Мандосі як свою жінку-прислужнику, а той видає, що, блядь, та я ж в курсі, ви давно одружені і все таке. Дівуля трохи офігіває, але забиває на це після того, як бачить песика. Фантомас собаці не дуже радий і каже, що фіг зна чий він, і взагалі сусідів тут немає, а село найближче в їбінях. Дуже перспективненько. Едюша ж вирішує роздивитись весь цей пиздець. Бачить чергову захухрінь, але Тоха каже, що ліфт, якому вона це побачила, живе своїм життям, як і весь будинок в принципі. А також каже, щоб Мандося нижче не спускалася, нічого не боялася і все таке. І взагалі, цей вон, там трохи грошенят треба на машинку. Едюша каже, без питань, сонце все буде. Ідилію порушує сістер Тохи, яка тепло привітала братиська з поверненням в рідні стіни. Едюша ж пізніше просить Люську, щоб вона зробила копію всіх ключів їй, але та каже, ніхуя малиха. Після чого Едюша вирішує прийняти ванну, а поки вона барахтається на горі, обосріші галакають про собаку, яка якогось хутора жива. До речі, песик якраз вирішив побавитися з Едюшею і з якоюсь черговою захухрінню, яка активно буде і далі пересуватись по будинку. Едюша ж тим часом вирішує випити чаєчко, яким її активно пригощають. Чайочок їй не заходить, але вона все ж продовжує його глушити попри гидотний смак. На наступний день Едюша галакає з Люською, яка розповідає про те, як жахливо до них з братом ставились родаки і все таке. Люська розпитує Едюшу і дізнається, що наше подружжя ще не цогокалося.
Що таке цього?
Це тобто в кроваті з нею нічого не робить.
А спитайте її. Ви написали заяву, що він з вами сексом не хоче займатися.
Ні, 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 це брехня.
Міша, що це за стаття така?
Це брехня.
А що таке є, Міша?
Доктор Алан же тим часом вирішив зайнятися власним розслідуванням і тому почав активно рознюхувати про наших пацючків і про смерть баті нашої підстреленої, яка вже засасується з Тохою в його майстерні, але до того самого діла діло не доходить, бо Люська з чаєм вже тут як тут. Вночі наша дівуля прокидається від того, що її пусяко болить, а Захухрінь знову лазає по хаті, і завдяки їй дівуля знаходить воскові циліндри. А Захухрінь вирішує трохи полазити по підлозі, чим лякає нашу Едіт, яка спускається в підвал і знаходить зачинену скриню з ім'ям Енола.
Енола Холмс.
На наступний день Тоха в приступах депресії та самоненависті через погано працюючу машину заганяється і вислуховує, що він єдине, що є в нашій Мандосі. Дівчинко моя, в тебе є спадок, пес, привиди.
І десь бродить доктор як запасний варіант. А ти ниєш. Заспокійся, мать. Так от, Тоха каже, що треба закінчити роботу до того часу, як випаде сніг, бо тоді наша дівуля і зрозуміє, чому ця халупонь називається Багряний пік. Мадама ловить ахуй, згадує застереження привидів, а манатки додому не збирає. Ну, дуже розумно з її сторони. Доктор тим часом дізнається, що батя Едюші наняв детективчика і йде до нього дізнаватись інфу про наших пацючків. Едюша ж знову прокидається сама в ліжку, та ще й з приступом кашлю з кров'якою.
Чую, все. Більше не бухаю ніколи.
Після чого намагається вийти на зв'язок з місцевими привидами, в результаті чого чує, як якась вумен кричить не своїм гласом.
Дивіться сьогодні у програмі. Ця дівчинка боїться, що її вб'є привид мертвої сестри, яка приходить до неї щоночі.
Едюша йде на крик і застає у ванні чурчхелу з фігнею у башці. Чурчхела встає та починає переслідувати нашу дівулю, яка вже встигла сім разів обісратися.
Maria! Komornik się dobija do drzwi! Kurwa! Kobieto, stawiaj te poduszki! Precz, demonie! Spierdalaj!
Вона зве на допомогу та в результаті вислуховує, що все ок, не сти, це був сон, а на слова дівулі, що вона хоче уїбати звідси, Люська каже, що це тепер її дім і нікуди вона не уїбе. Наодинці ж Люська каже братику, а звідки це ця мандося знає про маман і взагалі, що вона задумала? Але Тоха каже, щоб сістер не психувала, завтра він вигуляє Едіка і все буде ок. На наступний день Едюша з Тохою залишаються ночувати в місті через негоду. Едюша отримує листи і один з них з самої Італії. Проте знайомих з тих країв у Едіка немає, тому лист вона никає. А доктор же дізнається інфу про пацюків, про те, що Тоха вже одружений і що в халупоні жорстоко вбили жінку. Едюша ж між тим галакає з Тохою і в кінці кінців подружжя вперше чпехається. На наступний день, коли вони повернулися додому, Люська кидається на Едюшу із звинуваченнями, але вчасно бере себе в лапки.
А тобі що, завидно, що він мене їбав, а тебе ні, га?
Едіт же вдало пиздить ключ з написом Енола, після чого йде читати листи. Документи вона поки що не підписує і сідає читати листа з Італії, який адресований Енолі. Тому наша дівуля вирішує жопу не просиджувати і спускається в підвал. Вона відкриває скриню, знаходить документи з трьох різних міст, а також патефон. Дівуля чує дивний звук, відкриває один з котлованів, проте нічого там не знаходить. Хоча, якщо б почекала, то знайшла б трупарик. Але, як бачите, дівуля в нас чекати не звикла, а тому маємо, що маємо. Тоха ж тим часом на горі радіє тому, що його махина працює як треба, і все нарешті вийшло. Він каже сістер, що хоче показати це Едюші, на що сістер обурюється. Але завдяки тому, що робітникам потрібно було ще вугілля, мадама помічає, що її ключик зник. Люська летить в будинок, а Едюша вмикає спідран та встигає зробити вигляд, що їй хуйово. Люся помічає, що Едіт не випила чаю, але та просить водички, і поки Люська йде за водицею, дівчина встигає повернути ключ. Пізніше ж Едюша слухає записи та дивиться світлини, з яких дізнається, що Тоха найобував трьох багатих жінок, з якими він одружувався і яких він сістер травили чайком. Дівуля знову випускає з рота половину своєї кров'яки та хоче дати по сьобах, поки не пізно. Проте вона більше не може гоп-гоп, а тому вилітає в стратосферу.
Приходить в себе дівуля в ліжку. Люська намагається її напоїти чайком, але дівуля відмовляється, тому Люся годує Едіка травленою кашкою та розповідає, що її батя був ще тим хером проклятим, і тому дівулі довелося піклуватися про маман, коли той її відпиздив. Тоха виганяє сістер і каже Едюші чайок ніколи не пити, після чого намагається вмовити Люсю не вбивати мадаму, але сістер каже позу, що так треба, бо їх знову розлучать, а вони повинні триматися разом. А доктор же тим часом добирається до найближчого пункту від нашого багряного піку та через нагоду поцу доводиться мандюхати пішки до маєтку. А це на хвилиночку чотири години пиздувати. Едюша знову вихаркує з себе кров'яночку, після чого йде за привидом з бейбіком на руках. Та й вказує Едіт на двері кімнати, і дівуля слухняно їх відчиняє. І бачить картину маслом. І це діло сімейне, а тому Люся скидає мадаму з балкону, перед цим зірвавши каблучку, і бо нефіг було лізти куди не треба. І лежати помирати нашій бідосі, але на її щастя в гості вчасно завітав доктор, який трішки почаклував над Едюшею і вигнав з кімнати двох пропиздюшених. Доктор каже, що забере Едюшу звідси і врятує її від цих притрушених, що завалили маман в дитинстві. Але Люська так просто цих двох відпускати не хоче, особливо після слів доктора про те, що він знає все про них, і про те, що Люська більш за все чилила після цього дурці, а Тоха на його щастя в частній школі. За свій базах доктор і отримує ножичка в підмиху від дівахи. Люся каже, щоб Тоха дорізав цього свинорилого, поки вона припахає підписати бумажки Едюшу. Тоха втихую просить доктора показати, куди потрібно того штрихнути правильно, він же доктор і все таке. Тому Тоха штрихає Алана в бочину і відводить того в підвал, де каже, що врятує нашу мандосю від сестри. Люська ж тим часом галакає за Едюшею, відрізає ті волосину собі в колекцію і каже, що до цієї три парної з її братюнею не цогокався ще ніхто, а тому бейбіка, якого бачила Едюша, виліз з Люськи від її брата. Так, кажу ж, інцест діло сімейне. Між тим Люська зізнається, що це вона гигнула батю дівулі, тих дівок, а також власну маман, бо та дізналася про їх з Тохою не дуже сімейні стосунки. Едюша ж намагається вякнути пару слів, але Люська тикає на бумажку і каже, щоб дівуля підписувала бамаги.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Едюша ж у відповідь штрихає Люську батіною ручкою та дає несйоби, але її стопорить Тоха, який каже малисі почекати його, він спалить бамаги і допоможе їй. Але Тоха в нас не дуже щасливий, а тому, ляпнувши сеструсі, що він любить Едюшу, отримує від Люсі коронний похоронний. В режимі берсерку Люська переслідує Едюшу, яка спустилася в підвал, а потім дала дропака по махині нашого покійного нагору. Люська ж, діставши тесак, яким мамку прибила, жениться за дівахою. Починається манс, аж поки не вилазить привид нашого Фантомаса, тому Едюша вирішує не чекати і забиває нашу навіжену лопатою. Після чого втикає на Фантомаса і вже потім на пару з доктором йде на сйоби, а привид Люськи навічно залишився прив'язаним до цієї хати. Кінець. Тож щодо сюжету, то він на тверду дев'яточку. Пам'ятаю, як я вперше подивилася цей фільм, який справив на мене непогане враження. Так, деякі сцени передбачувані. Фільм не страшний, але атмосфера готичності, гарний каст та гра акторів, а також костюми на вищому рівні.
Взагалі, спочатку в головних ролях були Емма Стоун та Бенедикт Камбербетч, проте в кінечному результаті ми отримали інших героїв. Тож, щодо головного мінуса фільму, то це однозначно ці бісячі переходи, як в PowerPoint, від яких в мене око сіпалося. Ні, серйозно, якби їх не було, то було б однозначно краще. А тому фільм отримує дев'ять примарних жабок із десяти.
You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in the deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone.
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.